Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція. В студії Ірина Шевченко. Вітаю вас. Останні новини. Як це було, дивіться просто зараз. Зрозуміти ризики, розробити план дій, поставити завдання. Засідання Ради безпеки з енергетики. Зарплати, пенсії та допомога будуть і без газу. Верховна Рада ухвалила бюджет в остаточному читанні. Молоко буде. Благода перейде на електрику, якщо не буде газу. Змагання параспортсменів у Бендерах. Десятий турнір «Рівні можливості». Республіка готується до можливої газової кризи. Наразі оголошено надзвичайний стан в економіці. Аби мінімізувати негативні наслідки усім гілкам влади, президент поставив чіткі завдання. Сьогодні глава держави вдруге за місяць провів засідання Ради безпеки. Чиновники відзвітували про виконану для уникнення кризи роботу. Головне – забезпечити необхідне тепло, воду та світло.
Засідання Ради безпеки вже друге у цьому місяці. Глави держадміністрації, керівники підприємств та відомств республіки зібралися, аби відповісти на питання, що робити, аби мінімізувати негативні наслідки можливої газової кризи. Як і п'ять років тому, коли республіку охопила пандемія, президент Красносельський пропонує створити кол-центри. Туди надходитиме вся інформація з республіки.
В данном центре должны быть специалисты с городов и районов, с каждой госадминистрации фактически.
Там мають бути фахівці з міст та районів, з кожної адміністрації, волонтери. Всі мають знати чітко свої завдання.
Это первый момент.
Тому охорона громадського порядку при Ем Ве Ес, всі добровольці, козаки і всі решта мають стикатися з цього центру і розподілятись за необхідністю.
Волонтеры. Они должны необходимости. То же самое <clears throat> и волонтеры. Я предлагаю все-таки волонтеров всех, которые есть при Минпросе, при иных министерствах и ведомствах, при общественных организациях, они должны быть централизованы Министерством внутренних дел, при этом колл-центре, при едином управлении.
Я пропоную всіх волонтерів, які є при Міносвіти, при інших міністерствах та відомствах, при громадських організаціях, вони мають бути централізовані Міністерством внутрішніх справ, при цьому кол-центрі при єдиному управлінні.
И, естественно, Министерство внутренних дел, исходя из поставленных задач и необходимости, распределяет данных волонтеров соответствующим направлениям.
І, звісно, Ем Ве Ес, виходячи з поставлених завдань та необхідностей, направляють волонтерів за відповідними напрямами.
Міністерство внутрішніх справ, охорона правопорядку, допомога незахищеним категоріям громадян. За це відповідають співробітники ем ве ес.
Тираспольские. Будет осуществляться охрана общественного порядка, так как, как и давались поручения.
Буде здійснюватися охорона громадського порядку з метою гарантування безпеки в місцях тимчасового перебування людей, а також буде проводитися обхід громадян соціально незахищених категорій.
Значит, в целях обеспечения безопасности граждан в районах и такая уже работа проводится.
На сьогодні вже така робота проводиться, фіксуються громадяни, які перебувають у важких життєвих ситуаціях і потребують догляду.
Фиксируются граждане, которые находятся в сложных жизненных ситуациях и которые нуждаются в
Дрова рятувальники вже почали розвозити інвалідам, захисникам, багатодітним сім'ям, усім, хто цього потребує. Зараз формують запаси твердого палива.
Его много, этого падежного леса. На самом деле буреломы стоят.
Багато поваленого лісу, насправді буреломи стоять, там ще на п'ять таких катаклізмів вистачить. Ми повинні дати можливість людям, фізичним особам піти зібрати дрова додому безкоштовно. При цьому люди повинні знати периметр, і глави адміністрації мають створити цей механізм. Не пиляти живий ліс, а збирати. Це стосується силових міністерств і відомств, які опалюватимуться на котлах.
Медицина. Лікарні працюватимуть, але не всі, лише певна кількість на дві тисячі триста п'ятдесят п'ять ліжок. Лежачих хворих перевезуть до Дністровська. Медперсонал командирують з непрацюючих установ до тих, що функціонуватимуть. Укомплектують ковдрами, посудом, усім необхідним. Поліклініки працюватимуть, але не всі кабінети.
Останутся в поликлиниках, будут работать с обогревателями в несколько смен.
Ті, хто залишиться в поліклініках, будуть працювати з обігрівачами у кілька змін.
Руководители определили, какие кабинеты будут работать, в том числе вспомогательные службы тоже будут работать для того, чтобы мы могли обследовать пациентов, которые будут обращаться как в поликлиники, так и в стационары.
Керівники визначили, які кабінети будуть працювати, в тому числі й допоміжні служби, щоб обстежити пацієнтів, які будуть звертатися як в поліклініки, так і стаціонари. Стаціонари, які не будуть функціонувати, в них діятимуть приймальні відділення, операційні реанімації, якщо надійдуть пацієнти, яким буде потрібна термінова меддопомога.
Владимир Николаевич, я не сказала о том, что те стационары, которые не будут функционировать, мы обращали внимание на это на Совбезе в прошлом, что будет работать приемное отделение, операционной реанимации, если поступят пациенты, которые
І далі буде здійснюватися транспортування в ті діючі медустанови, які ми визначили.
До випробувань готові на Дністровський ГРЕС. Наявного вугілля вистачить на п'ятдесят діб. Світло будуть подавати до будинків, шкіл, дитсадків, лікарень та на підприємства, які випускають продовольчі товари. Їхню роботу пропонують перевести у нічний режим.
Верховна Рада ухвалила бюджет на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Зарплати, пенсії, допомоги, комунальні тарифи – головні питання, якщо з нового року не буде газу.
Бюджет дві тисячі двадцять п'ять ухвалено, що із зарплатами, пенсіями, допомогою, якщо не буде газу. Гроші на це є, сказав голова Верховної Ради Олександр Коршунов.
По всем социально защищенным статьям.
За всіма соціально захищеними статтями на наступний рік плануються обсяги фінансування в повному обсязі та в строк.
Ще комунальні тарифи для людей не зміняться.
Это очень важно в текущей ситуации.
Це дуже важливо в поточній ситуації, і ми, в принципі, формуємо сьогодні певну фінансову подушку безпеки в разі настання негативних наслідків при відсутності газу. Тому формуємо джерело погашення соціальних зобов'язань для населення.
Подушка безпеки – це, зокрема, і резерв. Загалом у різних фондах на надзвичайні витрати залишили понад сто двадцять шість мільйонів рублів. Це гроші на аварійні ремонти, генератори. Загалом на все, що пов'язано з надзвичайним станом.
С учетом того, что они не расписаны, а зарезервированы.
З урахуванням того, що вони не розписані, а зарезервовані, загальні суми, це означає, що їх витрачати ніхто не зможе. Гроші поки будуть у нас акумулюватися, залишатися, і вже потім буде ухвалено рішення, або їх буде спрямовано на якісь інші цілі, або вони залишаться в межах цільових фондів і вже будуть спрямовані на ті напрямки, на які передбачаються і на реалізацію програми дорожнього фонду, капітальних вкладень тощо. Але все залежатиме від того, як розвиватиметься ситуація.
Ремонти шкіл, дитсадків, лікарень. Поки планують закінчити роботи там, де почали. Нових об'єктів немає. Підтримка молоді, підприємництва – ці програми теж поки що залишаються. Як і розвиток меліорації, житло сиротам, ремонт доріг. На лікування придністровців за кордоном більше грошей, ніж цього року. Але це поки що позитивний план.
В случае ухудшения ситуации.
У разі погіршення ситуації з дохідними джерелами та з надходженнями джерел покриття дефіциту доведеться відмовлятися від тих чи інших напрямків програм розвитку. Ці заходи дали змогу подати проєкт бюджету в збалансованому вигляді, але, на жаль, від деяких напрямків довелося відмовитися на користь все-таки стовідсоткового і своєчасного забезпечення виплат заробітних плат і пенсій.
Отже, бюджет ухвалено з урахуванням надзвичайного стану. Далі все залежить від ситуації. Якщо з газом будуть проблеми, то і в бюджеті можуть бути зміни. Закон про бюджет відправлять на підпис президенту.
До головної теми: на газі працює майже вся економіка Придністров'я. На Благоді, наприклад, за допомогою газу пастеризують молоко. Чи зможе підприємство працювати, якщо з нового року не буде блакитного палива? Подробиці далі.
Молочні цехи Благоди. Як працюватимуть, якщо не буде газу? Нині це головне питання для підприємства. Цими трубами біжить молоко. Його пастеризують за допомогою пари. А щоб виробляти пар, потрібен газ. Якщо з нового року газу не буде, тоді вихід лише електрика. Цей генератор на Благоді встановили ще два роки тому, під час минулої кризи.
Мы находимся в помещении.
Ми знаходимося в приміщенні, де розташований електропарогенератор. Він у нас змонтований два роки тому. У разі відключення газу ми перейдемо на альтернативне джерело, на електрику для отримання пари. Електропарогенератора цілком достатньо для переробки тієї кількості молока, яка до нас зараз надходить з урахуванням зростання.
Електрику для підприємства, де виробляють хліб, молоко, м'ясо, зможе давати ГРЕС у Дністровську. Таке завдання ставив президент Красносельський. На Благоді, якщо потрібно, готові працювати ночами.
Ну, в случае, если
У разі, якщо будуть якісь віялові відключення, частково буде змінено режим роботи підприємства. Будуть відбуватися процеси, які не вимагають споживання пари та електрики. Це, зокрема, процес сквашування молока, кисломолочки, що триває вісім годин. Ось цей період ми не споживатимемо ні електрики, ні пари.
У Благоди, окрім молочного, є й м'ясне виробництво. Обидва комбінати продовжать працювати.
корове без разницы, есть газ или
Корові все одно є газ чи ні, є світло чи ні. Вона як дає молоко, таку кількість і даватиме. А з огляду на те, що вона щодня збільшується поголів'я, відповідно, збільшується кількість молока, а якщо збільшується кількість молока, то збільшується кількість продукції.
«Благода» має свою ферму у Рибницькому районі. Звідти щодня привозять близько двадцяти п'яти тонн молока. Пастеризують, роблять кефіри, сметану, йогурти, масло і не тільки, у тому числі для дитсадків, шкіл та лікарень.
У Дністровську готові прийняти сто людей із будинків для людей похилого віку. У місцевому санаторії зараз мешкають біженці з України, але місця вистачить усім. Навіть без газу у санаторії буде тепло та гаряча вода. До речі, як і у всьому Дністровську, завдяки ГРЕС.
Дністровськ, санаторій «Сонячний». Якщо з нового року не буде газу, сюди перевезуть понад сто осіб. Це мешканці будинків для літніх людей Тирасполя, сусіднього Первомайська та Рибницького Воронково.
Это люди лежачие, люди.
Це люди лежачі, люди маломобільні. Для візочників у нас повністю обладнано перший поверх, тільки поставимо ліжка замість кушеток. І все у нас санвузли, душові, все зроблено для людей, які пересуваються інвалідними візками.
Нині все готують. Навіть без газу в санаторії буде тепло та гаряча вода. Поруч ГРЕС, там охолоджують турбіни, і гаряча вода у санаторії є завжди.
Прием граждан полностью.
До прийому громадян ми повністю готові. У номерах є комплекти постільної білизни, рушники, холодильник, два телевізори, душові, туалет. Все чистенько, все готове. Якщо комусь буде холодно, ми надамо ще й обігрівачі.
Второй этаж у нас не жилой.
Другий поверх у нас нежитловий, там знаходиться медичне обладнання, де відпочиваючі громадяни отримують лікування, але у зв'язку з ситуацією, що склалася, ми звільняємо ці поверхи і робимо з них житлові кімнати.
У санаторії, як і раніше, живуть біженці з України, майже сімдесят людей. Але місця вистачить всім. Розмістять і медперсонал, який доглядатиме людей похилого віку. Допомагатимуть і працівники санаторію. А щодо харчування для літніх, воно буде чотириразовим.
Это завтрак, обед, полдник.
Це сніданок, обід, полуденок та вечеря. Ми готові до збільшення обсягів. Також людьми, які переїжджатимуть до нас з будинку для літніх людей, даватимуть одного кухонного працівника та одного кухаря. Допомога буде, ми впораємося.
У разі чого у санаторію готові розмістити ще сорок осіб. Ліжка поставлять у банкетній залі. До речі, тепло та гаряча вода буде у всьому Дністровську, сказав нам глава міста. Головне, щоб ГРЕС працювала.
Кращі з кращих. У республіці сьогодні підбили підсумки державного конкурсу «Людина року». Новація та модернізація, трудова доблесть, добра справа, економіка та управління за службу вітчизні та інші. Цього року переможців названо у десяти номінаціях. Урочиста церемонія нагородження відбулася у Палаці Республіки. Державний конкурс проводиться у двадцять восьмий раз. Основна його мета – суспільне визнання заслуг громадян, які сприяють соціально-економічному розвитку республіки.
І знову до головної теми. У Бендерах куплять котли для кількох дитсадків, щоб вони могли працювати, якщо не буде газу. Також думають, як забезпечити теплом психоневрологічний інтернат та корекційну школу.
Бендери, Борисівка, сорок другий садочок. Один із тих, де встановлять вугільний котел. Нині у саду дев'ять груп, майже півтори сотні дітей. Якщо потрібно, відкриють ще три чергові групи. Це ще майже сто дітей. Місце для встановлення котла вже підготували. Він буде у підвалі, у дворі навіс для вугілля.
Вот здесь, на площадке, здесь же шлак.
Ось і тут, на майданчику, тут, наприклад, вугілля, сюди шлак викидатимемо. Ми будемо на три дні максимум завозити. Він у мішках запакований, щоб зручно було.
А це сад на Хомутянівці. Тут також планують встановити вугільний котел. У дев'ятому саду по Лазо такий котел вже є. Також у плані на вугілля перевести корекційну школу по Першотравневій і психоневрологічний інтернат. Там постійно перебувають понад триста літніх людей.
У вас рабочие есть, могут залить площадку бетонную?
Да, конечно, да, да. Все, что в наших силах, мы тоже сделаем.
Давайте тогда делать. Готовим площадку. Здесь сколько, на десятки хватит залить э, площадку? Здесь надо будет полностью пол залить.
Конечно, да, сто миллиметров.
Раз будет уголь и котел. Мы хотим сделать котел, чтобы у вас на постоянной основе здесь остался навсегда уже.
Это надо. Тогда надо окно заделать однозначно.
Вот это и этот, а этот проем.
Да. И это проем должен быть тоже заделан.
В республике был введен особый
У республіці був запроваджений надзвичайний стан. Ми розглядаємо в першу чергу роботу чергових дитячих садків у цей час у разі відключення нас від централізованої подачі газу. Мінімум три дитячі садки у нас функціонуватимуть.
Вугільні котли у бендерських дитсадках, інтернаті та корекційній школі мають встановити до кінця грудня. Бендери – спортивна школа номер два. Напередодні тут пройшов турнір «Рівні можливості». Приїхали сорок спортсменів із Кишинева, Тирасполя та Бендер. Серед них параспортсмени та представники органів влади. У програмі змагань настільний теніс, шашки та шахи.
Параспортсмени – приклад для всіх нас. Ваша величезна сила духу, незламна воля, цілеспрямованість і завзятість, прагнення та вміння працювати на результат захоплюють та викликають повагу.
Если говорить о настрое наших спортсменов.
Якщо говорити про настрої спортсменів, то вони завжди налаштовані на перемогу. Їм необхідно буде боротися, враховуючи, що не завжди їхні партнери володіють ракеткою. Доводиться боротися за себе та свого партнера. У будь-якому випадку турнір спрямований на популяризацію активного способу життя для людей з інвалідністю.
На цей раз усіх спортсменів найбільше тенісистів – тридцять осіб. Змагаються парами. У команді один параспортсмен та один представник влади.
Сыграли пока одну партию, выиграли.
Зіграли поки що одну партію, виграли, тому сподіваємося на подальші перемоги. Дуже цікаво, дозволяє виплеснути емоції, долучитися до спорту, вкотре привернути увагу до проблем людей з інвалідністю.
Віталій Сліпченко – тираспольчанин, займається у клубі «Тирас Ракета» вже понад вісім років. На турнір прибув разом з трьома товаришами.
Спорт, как-то
Спорт – активний спосіб життя, щоб не сидіти вдома, змагальний процес – це завжди цікаво. Крім спілкування на змаганнях та й просто тренування, це завжди цікаво, звикаєш поступово і вже без спорту жити складно. Сам турнір називається «Рівні можливості», щоб цей бар'єр між інвалідністю та здоровою людиною він стирається. Цей турнір допомагає зрозуміти, що ось усі люди рівні.
Усі учасники отримали заряд позитивних емоцій, а переможці – заслужені нагороди. Окрім кубків, медалей та солодких сувенірів, вручили спеціальну нагороду наймолодшому параспортсменові Микиті Гайдаржі. Медалі за людяність від Бендерського Червоного Хреста отримали Дмитро Кузук та Віктор Нікіта.
І на завершення випуску знову до газової теми. Молдова розглядає газову кризу як метод тиску на Придністров'я. І Кишинів цього не приховує, але що хочеться наголосити ще раз. Керівництво Молдови не важливо, де доводити людей до катастрофи – у Придністров'ї чи у своїй країні. Газу не буде, Молдова не отримає світло від нашої ГРЕС у Дністровську. Змушує замислитися і офіційна реакція молдавської сторони. Як сказав політичний представник Молдови Серебрян, Тирасполю доведеться вибирати – померти від холоду чи від голоду.
двенадцатого декабря сего года.
дванадцятого грудня цього року політичний представник Серебрян заявив, ось його прямий текст. Я не думаю, що до цього дійде, припускаю, що постачання може бути припинено на п'ятнадцять днів, щоб продемонструвати щось не лише Молдові, а й усім. Хоча це мені здається малоймовірним. Я не бачу логіки у повній зупинці постачання, включаючи Придністровський регіон. Теоретично можливо, що Росія постачатиме газ лише для споживання в регіоні, але політично це складно. Тирасполю доведеться вибирати – померти від голоду чи від холоду. Тобто політичний представник Республіки Молдова Серебрян пропонує нам два варіанти у Придністров'ї – померти від голоду чи холоду. При цьому ані прем'єр-міністр, ані президент сусідньої держави не роблять йому зауваження. Вони, мабуть, підтримують таку позицію щодо Придністров'я.
Нагадаємо, з Придністров'я постачається вісімдесят відсотків електроенергії від потреб сусідньої країни. Хто ж допоможе Молдові? Та ніхто. У братній Молдові Румунії вже сказали, у першу чергу власна безпека, Молдова за залишковим принципом. Світла на всіх не вистачить. У Придністров'ї готові до всього. Сьогодні знову засідала Рада безпеки. Чиновники прозвітували про те, що вже зроблено в режимі надзвичайного стану, та визначили, на що ще потрібно звернути увагу. Такі маємо новини на сьогодні. Більше шукайте на сайті нашого телеканалу і в усіх соціальних мережах та мобільних додатках. А як це буде далі, ми розповідатимемо вам вже завтра. Зустріч о сімнадцятій тридцять на Першому Придністровському.